І всім привіт! І це я, Лера. І сьогодні в мене на каналі знімаються дві мої подружки. Це Віка, а це Кіра. І сьогодні ми знімаємо хованки. Я буду їх шукати, а вони будуть ховатися. Тож, починаємо.
Я знаю, де мені сховати, щоб вона мене не знайшла. Идем, идем.
Куди сховатися біля Кіри? Е, я спрятався возле Кіри. Ось тут нормальне місто.
Все, коротше, я дорахувала.
Я его не хочу.
Йо-моє, а де вони можуть ще спрятатися? Йо, я знаю, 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 я знаю.
Кажеш пану Юрію?
Я знаю, де сховатися. Я зараз, можливо, знаю, де вони ховаються. І Кіра з Вікою сто пудов. Чи ні? Я не розумію, вони там чи вони не там. Я не думаю, що вони там сховалися, але. Ща.
Що таке?
Йошкін Матрьошкін. Там нема Кіри й Віки. Пофіг. Ідем далі! Чесно, я не знаю, де вони ще можуть бути. Нормаліус. Я чесно не знаю, де та Кіра і Віка. А ні, їх там нема. Тут теж їх нема. Де вони можуть бути, вообще я не знаю. Що там таке? Віка? Віка! Віка! Нашла, нашла.
Надо.
Дівчаточку. Салам алейкум.
Блин, о.
Ну а ми все зняли. І з вами сьогодні була Лера, Віка і Кіра. Всім па-па-па-па.